Свободне ставлення людини до навколишнього середовища призвело до погіршення екологічної ситуації. Зокрема, постраждала якість питної води. Тому інженери та хіміки постійно шукають нові рішення її очищення.
Всім привіт, хто цікавиться наукою. Сьогодні ми з вами спробуємо виконати інженерне завдання. Створимо вугільний фільтр для води.
Звичайно, найкращий спосіб очищення – це куплений в магазині фільтр. Та часто виникає ситуація, коли його немає, тож спробуємо зробити його своїми руками. Ну що ж, вперед досліджувати!
Що нам знадобиться для дослідження? Лійка, гравій, пісок. Перед використанням їх потрібно добре промити, прокип'ятити і висушити. Таким чином ми очистимо їх від різних шкідливих речовин та мікроорганізмів. Ще нам потрібен бинт, скляна посудина, активоване вугілля, вата, фільтр для кави і брудна вода.
Використовувати активоване вугілля як сировину для очищення води стали на початку минулого століття, завдяки тому, що на той час почала стрімко розвиватися хімічна галузь. Було виявлено унікальні якості цього сорбенту, головне призначення якого – очищення рідини від шкідливих домішок.
Беремо лійку, кладемо на дно фільтр для кави і шар із вати.
Беремо ступку і подрібняємо активоване вугілля.
Розподілимо вугілля рівномірно на поверхні вати. Накриваємо вугілля декількома шарами бинту. Наступний фільтровий шар зробимо із піску. Розмістимо його на бинт та утрамбуємо. Наступний третій шар зробимо з гравію. І покладемо зверху бинт.
Пропустимо воду через фільтр і подивимося, наскільки добре нам вдалося її очистити.
Пийте чисту воду та даруйте собі енергію.
Пийте чисту воду та даруйте собі енергію.